Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Всім привіт! Хочу трошечки представитись. Мене звати Таня, я мама двох діток. Також я працююча мама і є купа різноманітних хобі, які а, займають у мене багато часу. Я планую наготувати хоча б на тиждень для того, щоб звільнити свої руки та свою голову для тих справ, які я люблю. Що в мене з цього вийшло, я покажу вам у кінці відео. Почну я свої заготовки із голубців. Капусту для голубців я готую у мікрохвильовій печі. Просто кладу у пакетик та ставлю на самий простий режим десь хвилин на десять, можливо на п'ятнадцять, вже дивлюсь по готовності. Поки вона готується, я гарно промиваю рис та варю його у мультиварці. Ну і також нарізаю мілко дві цибулини. Ще мені знадобиться буряк на салат, який я таким самим чином готуватиму у мікрохвильовій печі. Тим часом ставлю підсмажуватись цибульку. Мені потрібно, щоб вона зазолотилася. Блюд у мене сьогодні буде багато, тож мені знадобиться багато натертої моркви. В основному для зажарки, але не тільки, тож я натираю одразу на комбайні декілька штук. Капусточка тим часом приготувалася, листочки у неї м'якенькі та гарно відділяються від основи. Якщо цього недостатньо, ви можете поставити ще на декілька хвилин у мікрохвильову пічку, і тоді вона вже точно буде готова. У мене такий конвейерний спосіб приготування, я перескакую з одної страви на іншу. А зараз я вирішила саме час замаринувати стегна. Я у курячі стегна додаю паприку, сушений чесник, гострий перець чилі, гірчицю, сіль, трошки цукру і мед. Ну і всюди у мене зараз іде соєвий соус. Усе це гарненько перемішую та відставляю, щоб маринувалось. Тим часом у мене приготувався рис. Використала я всю пачку, це десь приблизно вісімсот п'ятдесят грам і десь приблизно кілограм фаршу. У рис я кидаю засмажку та морквочку, все гарненько перемішую і починаю ліпити голубці. Тут я для вас Америки ніякої не відкрию, ліпляться вони дуже просто. Основний секрет у тому, щоб капуста була приготована, скажімо так, доведена до правильної кондиції, щоб вона була м'якенька та не ламалася, коли ви будете ці голубчики загортати. Хто ще не пробував робити капусту у мікрохвильовій пічці на голубці, обов'язково спробуйте, це набагато простіше та так не так небезпечно, як це робити на плиті.
Голубців у мене вийшло досить багатенько, я їх буду заморожувати. Дивіться, що я роблю. Я беру кастрюльку від мультиварки, в якій я потім їх тушкуватиму, кладу в неї пакет в цю кастрюльку і туди викладаю голубці, зверху моркву, цибульку, трошечки томатної пасти. І ось так цей пакет зав'язуватиму. Це потрібно для того, щоб потім, коли я захочу їх приготувати, не потрібно було спочатку розморожувати голубці, а можна було отак от прямо цією замороженою брилою покласти у мультиварку, щоб вона підходила, ця брилька, по розміру до вашої кастрюльки, щоб не було ніяких проблем. Я вже так не один раз робила, мені дуже-дуже подобається саме такий ось спосіб. Я відкрила банку томатної пасти, і якщо її не використати, я знаю, що вона у мене пропаде, покриється пліснявою, я її викину. Тож я решту томатної пасти отак от складаю у пакетик, її е, плющу, роблю такою пласкою і е, буду заморожувати. Щось я там паличкою цією намагалася навести якісь лінії, але, чесно, це все ерунда. Воно а, після того, як я поставила в морозилку, взагалі нічого ні цих кубиків не було видно. Тим часом у мене вже промаринувалися курячі стегна. Я сьогодні буду їх подавати на вечерю, тож викладаю таку форму для запікання. Якраз у мене тут шість чи сім штучок влізло. І ще чотири штучки вже замаринованих стегна я буду заморожувати, вони в мене не влізли в форму. І це буде такий рятівне таке коло на вечір, коли у мене не буде часу для готовки. Далі я робитиму котлетки, і я викладаю фарш тут приблизно кілограм прямо у ту миску з залишками начинки для голубців. Не бачу в цьому нічого такого страшного. Можна було, звісно, це все помити, але, ну чесно, я отак от роблю і так я вам і показую. Я думаю, що ці два продукти точно не покусаються. Додала я ще туди перемелену у блендері цибулю та картоплю. Я перемелюю на блендері, тому що мій син дуже сильно не любить знаходити шматочки цибулі у котлетах, тож це я роблю спеціально для нього. Додала яйця, консистенція в мене вийшла якась трошки рідкувата цього разу, тож я додала трошки манної крупи. І котлетки я буду заморожувати і одразу розкладаю їх по ось таким ось формам. Це форма для бісквітів, але для мене вона ну просто універсальна на всі випадки життя. Ну і трошки котлет у формі ведмедиків. В якості салату я буду робити натерту редьку дайкон. Обожнюємо її всією сім'єю, так як у мене вже був достаний комбайн, буду перемалувати на ньому. Там у мене ще залишки натертої моркви, але я теж насправді вважаю, що ці два продукти не те, що не покусаються, а дуже сильно один одного доповнюють. Тож я ем, редьку дайкон посолила, додала олійки, перемішала і вийшла просто смакота.
Наступний салат – це натертий бурячок. Кухонний комбайн я вже помила. Не думайте, що я прям така лінтяйка або ще більше ніряха якась. Я вам насправді просто на відео показую справді так, як я це роблю вдома, без е, зайвих рухів мого тіла, скажімо так. І салат з бурячком у мене з часничком, сметанкою та трошечки підсолений. Тим часом приготували стегна, камера показує всі прям підгорілості, але насправді все вийшло не так катастрофічно, як це схопила камера. Далі я готуватиму десерт, готуватиму десерт "бите скло". Я думаю, що ви всі знаєте, що це за десерт. Для нього потрібно підготувати спочатку желе різних кольорів. Кожну пачку цього желе я розчиняю у трошечки меншій кількості води, ніж написано на пачці. Не знаю для чого, напевно, щоб желе точно схопилося, можливо, ще для того, щоб смак був трошечки більш насичений. Поставила желе у холодильник, ну і пішла спатоньки. Результат того, що я встигла приготувати ввечері, це котлетки, голубці, стегна запечені, два салатики та заготовка для желе. Чому я ще люблю заготовки? Це тому, що коли ти готуєш заготовки, там, я розумію, що ти готуєш там цілий день, ну як принаймні це декілька годин. Ти дуже сильно впахуєшся, втомлюєшся, але в тебе є результат. В тебе цілий холодильник забитий або цілий стіл забитий харчами, і ти от можеш сказати, ось, ось те, що я робила сьогодні цілий день нарешті, тому що а, щоденну роботу жінка, ну я не знаю, мені здається, що мало хто взагалі помічає. Ну, борщ, окей, ну ти приготувала борщ, його з'їли там за два дня і все, борщу знов немає. А тут в тебе є наочний результат. І коли чоловік приходить додому, він а, каже: вау, вау, що я сьогодні буду їсти? І вибирає з цих п'яти блюд, поки ти там остальне не заховаєш десь в морозилку чи ще щось. Ну, е, є в нього типу вибір. Ну це, звісно, все жарти. Мені насправді подобається робити заготовки, тому що це мені спрощує життя. Але кожна жінка, звісно, вирішує для себе. А ми з вами погнали далі. З настанням ранку я продовжую робити заготовку. Тут я натерла на комбайні сир та перебила цибулину у блендері. Додаю до фаршу та замішую такий е, м'ясний фаршик на лавашик. Лавашики тоненькі змащую соусом. Це соус, по-моєму, як він називається, лечо, чи щось типу того, з такими шматочками овочів. Зверху викладаю тонким шаром м'ясо і зверху натертий сир. Ось показую тут ще раз. Спочатку соус, потім сире м'ясо. Тут у цьому м'ясі вже є спеції, сіль та натерта цибулька. Зверху сир і скручую ось таким конвертиком. Всього у мене вийшло три таких конвертики.
Далі робитиму щось по мотивам пирога вівчара. Для цього мені потрібен кілограм картоплі, я її гарненько вимила. Так само зав'язую в пакет і відправляю у мікрохвильову пічку. Тим часом готуватиму зелений борщик. Порізала картоплю, дістала із морозилки шматочки м'яса заморожені, морквочку кинула та залила це все водою. І варитиму у мультиварці на режимі суп. Картопля на пиріг вівчара вже приготувалася, вона вже повністю остигла, її насправді дуже легко очищувати, тому що я так і залишила її остигати у цьому пакеті. Я її цілою кидаю ось так у миску, додаю туди один жовток, можна додати сметану або масло вершкового, і це все я переминаю у пюре. Ну і сіль, перець за смаком. Гарно змащую форму вершковим маслом, так, щоб нічого потім не прилипло. І викладатиму перший шар, це картопляне пюре. Викладаю його досить таким товстеньким шаром, щоб знизу була така, знаєте, основа. Далі посередині це м'ясо, воно теж зі спеціями, які вам до смаку. Можна викладати було б ще навіть і більшим шаром, тому що, як мій чоловік сказав, що можна було ще більше м'яса, йому завжди у будь-якій страві не вистачає м'яса, але це вже дивіться, як любите саме ви. І зверху так само шар картопельного пюре. Зверху я змастила сметаною та виклала натертий сир. І ставлю у духовку на режим піца. Наступна страва – це деруни. Чищу, мию, нарізаю та натираю картоплю. Роблю це також на комбайні, це швидко, зручно. Та насправді мені подобається по консистенції. Цю картоплю я солю та залишаю її на ситі для того, щоб зайвий сік з неї стік. Стік у мисочку. Тим часом я подрібнюю цибульку, додаю трошки водички, тому що блендер у мене такий досить старенький і не бере, коли щось таке суховате попадається. Як я вже казала, я перемелюю цибулю у блендері через те, що в мене Тимофій не любить цибулю у стравах. Тут все зрозуміло, я зливаю картопляний сік, а ось цей картопляний крохмаль вертаю назад у деруни. У мисці у мене залишалось трошечки фаршу м'ясного від котлет. Ну це, ну, котлети я готувала прямо <laughs> буквально хвилин п'ятнадцять тому, тому я не бачу нічого поганого в тому, щоб ці деруни, конкретно ці деруни, були із м'ясом. Тож все перемішую, а тим часом моя запіканка або а, пиріг вівчара приготувався.
А тим часом я буду обсмажувати лаваші із м'ясом, змащую олією мій мультипекар, він уже дуже у мене старенький, ледве-ледве тримається кучі. І поки обсмажуються лаваші, буду готувати а, далі, продовжувати готувати зелений борщик. Я мілко порізала зелену цибульку, кріп та квасок. І а, зараз закину у той бульйончик, який у мене приготувався, поки я була зайнята іншими стравами. Кидаю це все у мультиварку і відкриваю свій перший лавашик. Бачите, я вам вже ж кажу, що цей мультипекар у мене тримається з останніх сил. Він був куплений ще бушним років десять тому. А я колись обов'язково куплю собі новий, але поки це ще живе, <laughs> хай живе та працює. Нарізаю яєчко, яке я... Тут в мене, по-моєму, п'ять штук. І ці яєчка я також кину у борщик. І після того, як я кину яйця та зелень, я ще поставлю цей супчик, борщик кипіти десять хвилин, але уже без тиску. Лаваші у мене готові, деруни в процесі, ще залишилось багатенько, так буде ось така повна тарілочка врешті-решт. Тож на цьому етапі я приготувала лаваші з м'ясом, деруни з м'ясом, а щось по мотивам <laughs> пастушого пирога, зелений борщик. І поки я готувала їсти, моя доня тут себе як могла веселила, вкладала вже собачку спати, накривала її рушничком, вони тут так гарно та мило гралися, і киця, ну коротше, всі втомилися і відпочивали, поки мама готувала. Прибрала а, цю частину, ще треба витерти за плитою плитку, фартук, і розібрати все те, що тут робилося. Поки я тут готувала, це просто страшне. Мілана вчиться, привчається до горщика, тож тепер горщик у нас всюди. Е, що тут у нас? Ну, кошмар. Тут у нас кошмар. Доця втомилася, да? Міланка втомилася, їй вже час спатки. Зараз вкладу малу спати і буду прибиратись.
Ну, а у мене тим часом повністю застигло желе, я нарізаю його ось такими кубиками, скидаю це все в одну мисочку. Надалі я, до речі, цю миску використовуватиму вже як форму для а, повністю всієї страви. В принципі, вона має таку гарну кругленьку форму, а краще було б знайти десь якусь форму класну для кексів, для кексу таку, знаєте, з дирочкою посередині, але у мене нічого такого не було, тож це буде звичайна миска. Нарізаю всі три види желе, перемішую і готуватиму білу заливку. Беру один стакан молока, п'ятдесят грам цукру, І поставила це все на вогонь підігріватися. Тим часом мені потрібно було триста грам сметани, але у мене нашкребло стільки сто сімдесят. Домашні в мене попід'їдали трошки сметанку, але я вже взбила вінчиком те, що у мене було, ті сто сімдесят грам. І а, додаю у молоко, коли воно вже нагрілося, желатин. Желатину потрібно п'ятнадцять грам. Це все гарненько перемішуємо. Желатин має розчинитися у теплому молоці, і потім ми це все тоненькою такою струйкою вливаємо у взбиту сметану. Ну і врешті-решт заливаємо кольорове желе. Я накриваю це все пакетиком для того, щоб поставити у холодильник, тому що там в мене і борщ, і голубці, і все, що хочеш. Не хочеться, щоб воно набралося запахів. І ось такий смачний та відносно не такий калорійний, як шмат торту, десерт готовий. Так що ж у мене в результаті вийшло? Їжі мені вистачило набагато більше, ніж на тиждень. З урахуванням того, тиждень вже пройшов, ми поз'їдали ну, все те, що я не морозила. Це деруни, це всі салати, це картопляний пиріг по мотивам пирогу вівчара, це лаваші з м'ясом, ось таке ми все з'їли, але враховуючи те, що в мене ще є, а, і борщ з'їли, заморожені котлети, які в мене в морозилці лежать, і дві порції голубців, я думаю, що ще якось це все я зможу розтягнути на тиждень. Тобто, по факту, я зробила основні такі приготування на два тижні. Пишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео, чи сподобались вам страви. Пишіть також, що вам не сподобалось. Я нормально відношусь до конструктивної, логічної критики. Вам бажаю смачних страв, сонячної погоди та гарного настрою. Побачимося в коментарях та в наступних відео. Вже зовсім скоро. Пока-пока!